На порозі стояла молода дівчина з дитиною, і я знала вже все наперед, що вона скаже. Не очікувала від себе такого спокою, навпаки, хотілося їй порадити те саме – покинь і влаштовуй своє життя. Дивовижно просто, як смішно буде звучати від молодої дівчини, що вона кохає мого 53-річного чоловіка, підприємця середньої руки. Господи, дитино, думала я, що ж з тобою не так? А з неї в той час сипалося, наче з прорваного мішка. Він любить мене, але ви вчепилися за нього і не даєте йому продихнути. Відпустіть його, він же вас не кохає і ніколи більше не полюбить. А тебе він кохає? Спитала я. Звичайно, у нас і дитина спільна. І вона показала на згорточок. Михайло мені й квартиру купив і живе практично зі мною. То чого ж ти його не годуєш та не переш з нього, що він до мене приходить? Спитала я, бо ви для цього лише годитеся. Випалила дівчина і поглядом ковзнула по моїй доволі ширококостій фігурі та великому балахоні. Яка гірка правда, лиш для цього годжуся. А колись і на руках носив, і в вічному коханні божився. Ми студентами ще були, коли одружилися. Жили в батьківській квартирі, а потім Михайло, як пішов вгору, то його вже неможливо було спинити. А я, золота медалістка, варила каші і міняла підгузки. Діти ще малі були, коли я вперше відчула, що Михайло гуляє. В мене не було доказів, я не шпигувала за ним, але я на всі 1000% знала, що він когось має. Він часто їздив у відрядження, далі допізна працював, далі мав зустрічі в вихідні. Практично я була вдома сама з дітьми, а він десь там заробляв, крутився і веселився. Я собі сказала, що заради дітей маю це пережити, а далі звикла. Зараз це так звучить, звикла, до чого тільки жінка не звикає. Діти підросли і пішли в інститути. Я вже працювала просто для того, аби не бути вдома на самоті, відволікала себе роботою, ідеальним порядком та стравами від відомих блогерів. Я лиш почала жити якось так, на півсили, а тут ця панянка з дитиною взялася і такий, знаєте, копняк. Добре, я йду, а ти, дитино, залишайся та чекай на Михайла. Перекажи йому, що я більше не хочу з ним жити. Батьківська квартира давно зачекалася господиню, все було необжите і розхитане. Я спокійно прибрала в квартирі, коли в двері подзвонили і знову неждані гості. На порозі стояв чоловік. Любо, ти чого? Я не збираюся нікуди від тебе йти, тим більше у нас діти. Я вже не в тому віці, щоб з маленькою дитиною жити в одній квартирі. Мені потрібен спокій. Мені все одно, сказала я так само спокійно, мене твої проблеми відтепер не хвилюють. Я закрила за ним двері в усіх сенсах. Діти нормально сприйняли такий поворот подій, тим більше, що вони батька й не знали добре, а такий вчинок його не красив.
Суд присудив мені половину майна, тому чоловік переїхав жити до своєї дівчини з дитиною. Він трясеться від злості, що я спеціально все підлаштувала. А я, чесно кажучи, й не думала, що це мені принесе стільки насолоди і грошей. Тепер молодий татусь й далі працює і гуляє, а його кохана не дружина чекає його вдома з дитиною. Чесно кажучи, мені цю дівчину шкода, бо вона могла б мати зовсім інше життя, якесь кохання, але ж вибрала жити з старшим чоловіком. Грошей тепер у них вдвічі менше і буде ще менше, бо Михайло не планує спинятися зі своїми уподобаннями. Мені зараз спокійно і добре, поїду з дітьми та онуками на відпочинок, бо геть мені нерви ця ситуація розгойдала. Підпишись, підтримай українськомовний контент.